Всім привіт, ребята! І сьогодні ми з вами відкриваємо пачки карточок. Да, давно не було на моєму каналі пачки карточок, тому давайте дивитися. Сьогодні у нас на обзорі ось така ось пачка карточок. Зараз давайте її відкривати. На ній у нас Беллінгем, Ліао і Фоден. І, до речі, я вам забув сказати, те, що якщо мені сьогодні ніхто не попадеться з Мілану або Реал Мадрида, то я з'їм Toxic Waste, дуже кислючі конфети, які ви могли бачити в цьому відео. Давайте починати. Ось тут, якщо ми отак от зробимо, то тут ми можемо побачити, що це карти від Topps, від фірми Topps. І тут 528 карт, щоб мати всю колекцію. Давайте відкривати її вже. Так, у нас тут, я собі тут тут все є. Ювентус, Атлетіко Мадрид, Челсі, Реал Сосьєдад, один Атлетіко Мадрид, Мюнхен, ФС, Челсі, Арсенал, Ліверпуль, Месенджер. Якась дуже крута карточка Арнольда. Давайте її оставимо на кінець. Давайте дивитися. Ювентус. Це емблема у нас Ювентуса, це дуже круто. До речі, я забув вам сказати перед цим відео, те, що ви повинні підписатися, поставити лайк, поставити колокольчик, щоб дізнаватися про мої нові відео першим, і писати коментарі. Потім Парі Сен-Жермен. Тут у нас Гонкало Рамос. Ліверпуль. Тут у нас Куртіс Джонс. Арсенал. Бен Уайт. Челсі. Тут у нас Фернандо Торрес з трофеєм. Ребята, подивіться. Це дуже круто. Болонія ФЦ. Тут у нас підпис. Автограф.
Байерн Мюнхен. Ерік Дір. Атлетіко Мадрид. Ексел Віцел. Реал Сосьєдад. Сосьєдад. Я не знаю, як його. Напишіть в коментарі, як правильно казати. Майкл Маріно. Ензо Фернандес. І тут у нас Коук. А вона так переливається, тому це крутіше, ніж всі були. Так, ось. Давайте почитаємо, скільки тут карт. Тут 12 карточок в цій пачці. Я думаю, я ще буду купувати такі пачки, тому що вони дуже круті. Але ви, як ви побачили, ні однієї карточки Реал Мадриду і Мілану. Ладно. Тому я їм Toxic Waste. Якщо ви не пам'ятаєте, як воно виглядає, ось так ось. І давайте починати. Я дуже боюсь знову її їсти. Давайте відкривати. Цей зелений колір. Він мені не дає. Давайте. Раз, два. Але було мало якось цієї кислоти. Зараз просто смачне з яблуком. Ребята, зараз воно взагалі, воно солоденьке зараз. Ну і тому зараз ми вже можемо заканчувати наше відео. Сьогодні нам попались круті карточки, навіть ось така ось чорна. І Ювентус, Арнольд, Фернандо Торрес трофей. Колонія це підпис игрока. Тому ми всі можемо вже прощатись. Всім пока, не забудьте підписатись, поставте лайк і напишіть якийсь коментарій. А з вами був я, PaniCa, і всім пока!